Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Transporter. дві тисячі восьмий рік, триста чотирнадцять пробігу, один і дев'ять дизель, дев'ять тисяч вартість автомобіля. Тут контакти до власника. Покажу по салону. Є кондиціонер, обшитий салончик, є шторки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такий Fiat, свіжо заїхав на авторинок, ще не бачив його раніше. Fiat Talento, сімнадцятий рік випуску, сто сімдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач. До речі, гарна ціна одинадцять п'ятсот доларів. Тут контакти до власника автомобіля, кого цікавить детальніше. Так, це у нас покажу по салону. Це повністю вантажний, так? Так виглядає салон автомобіля. Повністю вантажний автомобіль, але вікно є. При бажанні можна переобладнати. Довга база. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. дванадцятий рік випуску, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель на, е, на механіці. Повністю обслужена, ціна вісім дев'ятсот. Бачимо контакти. Є панорамний дах, до речі. Оригінальний пасажир. Є фаркоп та парктроніки. Nissan Primastar в звичайній базі. дві тисячі четвертий рік, триста сімдесят тисяч пробігу, ціна шість сімсот п'ятдесят. Двигун один і дев'ять дизель на механіці, це дев'ятимісний варіант. Тут контакти для уточнення інформації.
До речі, є кондиціонер, бачу, є сидіння. Більше інформації уточнюйте. Розпашонка форкоп. Renault Dokker, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, обслужена, ціна вісім тисяч сімсот. Бачимо контакти. Так, є пару бусиків. Всі поруч, покажу по черзі. Перший варіант Renault. Renault Trafic в короткій базі. Це одинадцятий рік, дев'ять тисяч дев'ятсот, ну десять тисяч доларів, триста десять пробігу і контакти. Більше інформації я не бачу. Дизельний варіант. Так, заглянемо по салону. Так, є сидіння. Так, хто шукає в такий бюджет, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, наступний Renault Master. Так, мастерок дев'ятнадцятого року, два і три дизель механіка, сто дев'яносто пробігу, ціна сімнадцять тисяч сімсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу. Так, ще один мастер, вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто шістдесят п'ять пробігу, два і два дизель, механіка, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот. Тут контакти. Так, покажу по колу. Є парктроніки. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Так, далі. Fiat Ducato Maxi, вантаж, вантажівка з цільним металевим кузовом.
чотирнадцятий рік, п'ятсот тисяч пробігу, три нуль дизель, механіка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Рено Кенго. десятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна сім двісті, бачимо контакти. Рідко зустрічаємо бензинового Кенго. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний трафік в звичайній базі. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто сімдесят пробігу, тут є контакти. Ціна п'ятнадцять сімсот вісімдесят доларів. Opel Combo. Шостий рік, двісті сім пробігу, один і шість газ, бензин, механіка, ціна п'ять сімсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic в короткій базі. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два і нуль дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, тут контакти.